Щиро вітаю вас сьогодні з святом святителя Миколая Мирлікійського Чудотворця. <clears throat> Особливо вітаю вашого настоятеля, священників, парафіян, причет церковний, всіх, хто працює для цього храму, і всіх людей, які зійшлися відсвяткувати свято, яке ми сьогодні звершуємо, святителя Миколая. Трошки історії, браті і сестри. Колись десь тридцять років назад, уже більше, ми, коли я став священником, Саміленко Юрій, ви, певно, знаєте його, каже, у нас є приміщення, де можна церкву зробити. Ну, пішли, покажеш. Прийшли сюди, подивилися, <clears throat> воно все завалене разними будівельними матеріалами, непотребом, кранбалки тут висять. Ну, то жах був, я кажу, як можна в цьому? Це ж тут роботи не початий край. Ну, знайшлись люди, які почали працювати, а тут появився наш, ваш, вірніше, настоятель, отець Олександр. Я кажу, кому? Ну кому? От отець Іван був, але Царство Небесне він недовго, і він не міг, як організатор був ніякий. Кому, кому доручити? Думаю, мабуть, Дідюхін. Він молодий, енергійний. І прийшов він, і я е, і погодився стати настоятелем. Правда, на його долю випало тяжкий шлях цих п'яти років чи скільки поневірянь з Московською церквою, яка побачила, що тут пішла справа і цей храм не можна віддати, адже він найстарший в Полтаві, адже тут була найдовша автокефальна церква другого відродження, першого відродження. Тому <clears throat> здати його не хотілося. І отець Олександр зробив великий подвиг. Я вважаю, що це подвиг, тому що не кожен настоятель би витримав все це. П'ять років отам служби на морозі, щоденно, ну, всі дні ті, які були там призначені, він приходив і служив і молився. І слава Богу, сьогодні ми заходимо в храм і бачимо тут істинно церкву. І святитель Миколай, звичайно, своїми молитвами з вдячності до духовенства, до настоятеля, до, до тих, хто починав, може, і мене там згадав десь трошки, бо я був найперший, який сюди прийшов. І це, і всіх людей, які сьогодні розуміють, приходять, допомагають, І храм відбудовується. Я там сьогодні туди далі пройшов, думаю, що там лежить, якісь ці. Оказується, то ж буде у вас ще покрівля, буде хрест, все. Тобто поступово все відбувається. А сьогодні час важкий, не можна знайти такі великі кошти. Все дуже дороге сьогодні, відбудовувати щось це дуже складно. Але слава Богу, що отець Олександр дбає про це. Але ви не думайте, що це Олександр, отець Олександр будує собі. Це, це ваше все. Ви всі, церква, це зібрання людей. І ви тут всі господарі. Ви повинні тільки допомагати, підтримувати. Кожний своєю працею можливою, хто молитвою, хто копійкою, хто як може. І тоді це буде дуже добре, і храм буде жити. І він живе у вас, але буде і далі, від, буде і хрест, буде і купол, буде і покрівля, буде і огорожа, все буде. Тому що святитель Миколай молиться перед престолом всемогутнього Бога за це місце святе, освячене у нашій древній, великій, славній Полтаві. Тож я вітаю всіх вас. Не буду я розказувати про життя Миколая. Хто, як ви, найкраще в Полтаві знає це життя. Тому що ви кожен день приходите сюди, і отець Олександр вам вже багато разів розповідав. <clears throat> Хочу тільки закликати вас до єдності, до глибокого розуміння сьогоднішнього дня, бо сьогодні важко всім. Ой, дуже важко. Ваша церква несе цей подвиг великий, коли е, е, в'яже сітки тут для воїнів. Це так необхідно сьогодні. І е, це дуже добре, що є люди, які розуміють і які допомагають. Нехай же Господь, всемилостивий, люблячий, Отець наш Небесний, разом з святителем Миколаєм молиться за всіх вас, молиться за наших воїнів, тому що ми тут перебуваємо сьогодні тільки завдяки нашому воїнству, нашим воїнам, нашим дітям, братам і всім молодим людям, які там відстоюють нашу незалежність, нашу волю і нашу церкву. Уявіть собі, щоб сюди прийшов москаль, то вже б ні церкви не було, і багато б з нас не було тут, тому що цей ворог не на жарт прийшов не просто захопити території, а знищити, зруйнувати дотла, знищити всіх українців.
Тисячу років це знищення відбувається. З тисяча сто двадцять якогось там року перша війна Долгорукого і так далі. І пішло, пішло періодично на Україну, на Україну, на Україну. Тому що, як казав патріарх Мстислав, масна ця земля українська, багато хоче з нею заволодіти. І от хочуть заволодіти, але заволодіти і зробити з нас рабів. Але й це їх не влаштовує. Просто стерти, знищити. Хай прийдуть сюди готові раби, раби-москалі, які там рабами і тут прийдуть, поселяться. Ви почитайте в інтернеті, скільки вагонів переселенців заїжджало на нашій території після Голодомору. У кожну область по тридцять, по сорок, по сто вагонів переселенців з Росії їхали сюди, їхали, їхали, їхали. Але, як каже поет, козацька кров нуртує і гуде. Козацька сила і воля, і дух проснувся, і ми не дамо, і не даємо знищити нашу землю. Це остання війна, я вважаю. Якщо ми тут не виграємо, не бути Україні. Загарбають нашу землю і будуть тут інші люди жити. Тому єдність, єдність, молитва. Дуже важлива молитва кожного з вас. Кожний день, кожний вечір, уранці згадайте наших воїнів. Попросіть у Бога, помоліться за наших воїнів-захисників, бо вони самі часто пишуть і просять молитви. У нас тут пекло, помоліться, помоліться. Що значить, браті і сестри, наша молитва? Вона їх підтримує, окрилює. Не забувайте про них. Ви зустріли в місті воїна, подякуйте йому. Не проходьте мимо, бо це люди, які кладуть життя за нас, вони виконують найвищу заповідь Христа про любов до ближнього свого. І вони не тільки до про любов, вони душі, життя своє покладають за нас. Тому, браті і сестри, оця любов, яка була, до речі, в святителя Миколая, він не написав ніяких творів, нічого не написав. Але він своєю любов'ю, відношенням до людей запам'ятався на всі віки. І в Україні це найшанованіший святий, найбільше народ любить його, і найбільше йому поклоняється, і найбільше молиться. Тому ви маєте велике благо через те, що ви молитесь безпосередньо в храмі, який освячений в честь цього великого е, е, святого, святителя Миколая. Вітаю вас всім святом, вітаю отців, дякую всім, що прийшли на це святкування. Хай Бог всіх вас благословить, укріпить своєю благодаттю. Передаю хрест.